Тим часом техніка Збройних сил України поповнилася новими безпілотниками українського виробництва. Лише за останній місяць до експлуатації в Зе Ес У допущено сім зразків Бе Пе Ел А, які розробили наші спеціалісти. Міністр оборони Олексій Резніков констатував, що за час широкомасштабної війни наше військо суттєво змінилося у сфері залучення інновацій до потреб оборони і результати, як бачимо, на лице. А от роблять цей результат, зокрема, й науковці. Про їхню діяльність і будемо говорити далі у нашій студії Олександр Березко, кандидат технічних наук, доцент Львівської політехніки і, що найголовніше, президент Європейської ради здобувачів наукових ступенів та молодих науковців Eurodoc. Саша, вітаємо тебе, слава Україні!
Вітаю, Ірину, героям слава.
Вперше в історії Євродоку, а це організація, яка об'єднує мільйон науковців, молодих вчених і здобувачів наукових ступенів mm-hmm. у всій Європі. Українець став президентом цієї організації, і це сталося у червні. Який шлях треба було пройти, щоб це усе відбулося?
Ну от е, питання правильне, тому що мене часто теж запитують, е, Олександре, порадьте, де взяти контакти міжнародні, так? Тобто як отримати гранти? І я багатьом кажу так: шановні, у вас є якась ваша сфера, де ви працюєте, яка завгодно, наукова, так? Від геодезії до медицини. Знаходьте громадську організацію, міжнародну, європейську, всесвітню, яка там працює, починайте там волонтерити, волонтерство буває різне. І потихеньку, помаленьку очолюйте її, так? Тобто мій шлях зайняв, мабуть, десять років. Від того моменту, коли я в дванадцятому році виграв грант президента для обдарованої молоді, ми провели у Львові конференцію, запросили правильних людей, одне за друге. Після Майдану, Революції Гідності в Будапешті Україна вступила в Eurodoc. От, і з того часу я там волонтерив, робив абсолютно різні речі, був веб-майстром їхнім, я взагалі інженер, та, тобто веб-технології – це якби мій профіль, і я от їм допомагав. Потихеньку, помаленьку став більш брати участь в якихось таких речах. Тобто е, дуже просто.
Допомагався.
Так, так, так.
Що ця організація для, дає для українських молодих науковців?
Ну, треба зрозуміти, що, е, правильно сказала, е, представляють приблизно мільйон, точно ніхто не знає, звичайно, так, але ми так вважаємо, плюс-мінус мільйон молодих вчених від Ірландії до Азербайджану. Тобто це величезний нетворк, е, який представляє двадцять шість національних асоціацій з двадцяти чотирьох країн Європи. Е, ми працюємо на е, те, що називається policy level, на рівні політичному, з Європейською комісією, з, скажімо так, великими консорціями, з організаціями, спілками європейських університетів. Тобто це є, ну, мабуть, найвищий рівень в галузі науки і освіти європейській, на якому Україна відтепер представлена трошки краще, ніж була до того.
Угу.
Так? Відповідно, це можливості для, по-перше, впливу на рішення. Так? Тобто ми вже не є просто тими, кому там спускають щось. Так? Тобто ми беремо участь, ми ко-створюємо, спільно створюємо щось нове. Так? І крім того, це ну, доступ до найновіших знань, це можливість брати участь, виходити на грантове фінансування. Тобто це ну, повноцінна наша євроінтеграція, так, про яку багато говорять, це євроінтеграція української наукової молоді.
Угу. В наукову спільноту світу.
Європу, в першу чергу.
Е, те, що війна в Україні відбувається, воно посприяло, так би мовити, тому, що українець став президентом Eurodoc?
Коли мене агітували бути президентом, значить, в Празі в жовтні двадцять першого року, і мені сказали мої колеги, що ти знаєш, Саш, тут кажуть Олег, вони мене називають Олег, каже, Олег, там на кордоні щось, кажуть, трошечки росіяни там збираються. Вони мені перші про це сказали. Я відмахнувся, сказав, шановні, ну як багато, окей, я там, у вас фантазія, я не Нострадамус, тобто я не знаю, тобто я не повірив.
У вас фантазія широка.
Тоді в це вважав, що це, ну, нагнітання. Тобто, і потім мені вже коли дійшло до того, сказали, що Олег, тобто, ніхто тобі не повірить, що ти став президентом Eurodoc з іншої причини, але ти мусиш тепер ще більше доводити, що ти того вартий. Я з цим проблем жодних не маю, ми працюємо, я дуже задоволений командою цьогорічною. І ну, ми насправді відстоюємо багато речей для України. Те, що я хочу зазначити конкретно, власне, коли я говорю про цей рівень найвищий європейський в цій галузі, то от буквально два місяці тому, здається, Eurodoc спільно ще з трьома великими міжнародними громадськими організаціями написали спільний лист відкритий до Марії Габріел, це єврокомісарка з наших питань, науки, освіти, інновацій і тому подібне. І там ми виклали, власне, своє бачення, як найкраще допомогти Україні. Цьому передували консультації, як в межах України з міністерством нашим, із багатьма різними стейкхолдерами, так і, скажімо так, в Європі. Ми сформували в Eurodoc спеціальний, спеціальну робочу групу, яка шукала найкращі, найбільш ефективні е, способи допомогти Україні.
Угу.
І, ну, кажучи чесно, поки що ми відповідь не отримали на цей відкритий лист, але я вже бачу, як, е, можливо, це наша заслуга, можливо, не наша, але я вже бачу, як заяви тої самої Марії Габріел, вони все ближче і ближче до того, що ми просили.
Угу.
Зокрема, ключовим моментом є підтримка тих вчених, які залишилися в Україні. Тобто, якщо першим пріоритетом, абсолютно нормально, абсолютно зрозуміло, була підтримка біженців, вчених біженців, так, то тепер пріоритет є на підтримці тих, хто залишився в Україні, тому що це вважають ключем до відновлення України і післявоєнного, і зараз. І так.
То я, власне, хотіла запитати тебе про конкретні кроки. Я так розумію, що це теж тягнеться ще із двадцять п'ятого лютого. Чому з двадцять п'ятого? Тому що двадцять четвертого почалося повномасштабне вторгнення, а двадцять п'ятого лютого Eurodoc одразу ж оприлюднив відкриту заяву з засудженням дій Російської Федерації. Які ще такі кроки конкретні робить організація, наприклад, на шляху перешкоджання російським науковцям?
Це цікаве питання, тому що е, є низка людей в Європі, так? Мені ближче Європа, можливо, і в світі так само, які хочуть е, об'єднати проблеми російських вчених, яких їх з кожним разом все більше і більше, очевидно, цікаво, чому, правда, значить, з проблемами українських вчених.
Угу.
І е, мої багато колег, і я так само, е, ми розуміємо, що треба це розділити. Не можна говорити про проблеми українських вчених і про проблеми російських вчених в одному, е, скажімо так, інформаційному пакунку. Тобто це треба розділяти. Е, мені ближче все-таки, мабуть, допомога українцям, ніж е, боротьба з росіянами, але в цьому плані, не то що навіть боротьба, блокування їх.
Угу.
Але е, чітким є меседж такий, що одним з ключових меседжів було е, припинення будь-якої співпраці наукової з Російською Федерацією. Це є величезний сигнал будь-кому. Тобто і ну, те, що ти згадала, що двадцять п'ятого вони вже це зробили, тоді я ще не був президентом, і двадцять п'ятого в мене трошки були інші задачі.
Угу.
Я думаю, якби в більшості з нас, та, тобто ми там намагалися, вони без мене це зробили, так, і е, коли вже вони мені про це повідомили, там подивись на цей лист, то я був приємно здивований, ну, скажімо так, хорошим тоном, таким бойовим тоном та, цього листа.
Угу.
Треба розуміти, е, можливо, для когось вважає, що це просто стейтмент, це просто якби звернення. Так будується європейська політика і будь-яка політика здорової людини. Та? Тобто, що е, третій сектор, громадські організації, активісти, вони формують меседжі, і з цих меседжів формується е, політичний, скажімо так, landscape.
А у тебе там є заступник?
Є чудовий е, німець.
А з яких країн?
Е, та.
А, непогано. Е, леопарди вони нам мають передати, тому, будь ласка, можна, можна і...
Я кожен раз, кожен вечір йому кажу: Себастьян, будь ласка, та, парочку леопардів нам там.
А він тобі каже: Олег, все буде нормально.
Хоча він живе в Словенії там.
Угу. восьмого жовтня уряд затвердив національну програму з впровадження відкритої науки в Україні. Користаючись нагодою присутності тут науковця, поясни, будь ласка, що це таке відкрита наука?
Ой, не просто науковця, Ірино, я координував робочу групу міністерську і щойно сьогодні обговорював на кількох заходах, щоб довго не розповідати, з паном Григорієм Мозолевичем, це керівник експертної групи, який, власне, з міністерства, який, ну, який робить величезну роботу в цьому напрямку. Ем, кілька років тому, в шістнадцятому році, Європейська комісія оприлюднила нове бачення ем, системи науки та інновацій в Європі. Відкрита, відкриті інновації, відкрита наука, відкритість до світу. І м, відкрита наука – це є основа цього всього. В чому полягає суть? Це не якась нова наука, це не є щось абсолютно нове, це є е, більш відкритий, прозорий підхід до організації наукового процесу. Він має купу переваг. Е, якщо є час, я можу коротко розповісти. Ну, наприклад, е, конкретна перевага – це підвищення довіри до наукових результатів.
Угу.
Уявімо собі, що професор, пан професор робить якісь експерименти, нікому не показує дані, і потім публікує результат.
Ну, чи можна довіряти цьому результату? Ну, пан професор міг просто помилитись, розумієш? Ну, якщо пан професор на тому етапі публікує не лише кінцевий результат, а все те, що до нього привело, будь-який інший, не обов'язково професор, аспірант, науковець, не знаю, хто завгодно, може перевірити це все.
Угу.
І е, була так звана зараз так звана криза відтворюваності є, коли навіть дослідження, опубліковані в топових журналах, абсолютно в топових виданнях, е, ну, інші вчені намагаються їх відтворити, і в них не виходить.
Угу.
Про що це свідчить? Це свідчить, що це якби, ну, хтось або помилився, або хтось збрехав. Два варіанти.
Угу.
Також, тому це дуже важливо, про це треба говорити. Для України чому це зараз важливо? Перше, це є, ну, є проста відповідь.
Угу.
Якщо українці і українські вчені хочуть брати участь у європейських грантових програмах, Горизонт Європа, КОСТ, ціла низка їх, потрібно вміти бавитись в відкриту науку. Без цього там зараз неможливо. А загалом це теж євроінтеграційний процес. Тобто, маючи тут хороше розуміння відкритої науки, трошечки змінюючи і вдосконалюючи дослідницьку культуру, ми тим самим наближаємося до Європи.
Оця коаліція з розвитку оцінювання наукової діяльності, яка установчі збори якої відбулися в грудні, першого грудня, це теж із цієї сфери. Що там треба нам реформувати для того, щоб ми правильно оцінювали нашу наукову діяльність?
Ірино, це похідна.
Угу.
Тобто, якщо відкрити, відкрита наука, плани з відкритої науки – це дороговказ, ми туди біжимо, так? То оця от КОАР, так, ця коаліція, і оце от оцінювання – це...
От якраз у нас на екрані виступ з цієї установчих зборів.
Ага, ясно. Це не з установчих зборів, але окей.
Але ну, не з установчих, ну, угу.
<laughs> Теж там, теж мій там фейс, менше з тим. Тобто, це є інструмент, як це зробити, тому що в кінцевому випадку звичайний вчений, який робить науку, він повинен задовольнити певні ключові показники ефективності. Якщо в нього показники ефективності невдалі, то ефективність цього навчання наукового процесу буде невдала. Конкретний тобі приклад. Сьогодні це не то, що проблема України, треба розуміти. Просто це проблема Європи і світу. На жаль, сьогодні в багатьох країнах оцінюють не наукову діяльність, а публік...
Шлях до наукової діяльності.
публікації, Ірино, публікації.
Угу.
Тобто не наукову діяльність, а від неї похідну, причому оцінюють кількісно, а не якісно. Як будь-як, ну, багатьом менеджерам подобається отримати кількісний показник, який є вимірюваний, простий, доволі, ну, очевидний.
Це оте, коли ти хочеш стати кандидатом наук, тобі треба захистити стільки-то статей, опублікувати у стількох міжнародних журналах. Це із цієї сфери.
Ну, це, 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 власне, це з цієї сфери, але, на жаль, воно зараз в деяких моментах ще більш е, невдало.
Угу.
Що, що в такому випадку втрачається? Перше, втрачається ціла низка діяльності науковця, збір даних, менторство молодших вчених, робота зі студентами, комунікація, лідерство команд, вплив на політики та що завгодно, яке просто не попадає туди. Тобто ти робиш, тобто, ну, для того, щоб задовольнити цей кей пі ай, ти маєш сидіти денно і ночно, писати, умовно, тонни паперу, ну там чи не паперу, а мегабайтів, так, які, можливо, десь трошечки і не дуже потрібні, але це показник ефективності.
Угу.
Це дуже невдало, і зараз йде ця реформа. Я дуже сподіваюся, що українці, а ми вже починаємо потихеньку долучатись. Я дуже радий, що серед підписантів отої от угоди, так, є Національний фонд досліджень України, який фінансує е, українську науку. Я дуже радий, що вони там є. Це означає, що принаймні політично, так, якось так е, першочергово вони вже там.
Угу. На завершення нашої розмови можу лише побажати молодим науковцям, щоб наука в Україні була більше відкритою, а оцінювали її якомога ефективніше. Олександр Березко, президент організації «Eurodoc», кандидат технічних наук, доцент Львівської політехніки, був із нами у цій частині програми. Дякуємо тобі за розмову.
Дякую, Ірино.
Нехай щастить. Слава Україні!
Дякую щиро. Героям слава.